Ранок із символами. Створи настрій, передавай привіт у прямому ефірі.
І нехай твій голос почує вся Буковина.
Телефонуй п'ятдесят два п'ятдесят п'ять одинадцять. Ранок із символами. Доброго ранку, радіослухачі! Для вас працюють Оксанка Вишнева, Наталка Пазюк та звукорежисер Яна Ремська.
Привіт-привіт! Сьогодні на календарі сьоме липня. О, угу.
сьоме липня. Оксаночко, скажи, що цвіт папороті знайшла цієї ночі чи ні?
Який ще цвіт? А що, папороть цвіте хіба?
Оксана, існує повір'я, що про цвіт папороті, котрий нібито з'являється саме в цю купальську ніч.
Так.
За легендою, папороть цвіте лише одну коротку мить, найкоротшої у році ночі.
Угу. Ага.
На Івана Купала саме, тому цієї ночі потрібно було здобувати оцю чарівну квітку.
Ой.
Досить важко її дістати, але знайти все ж таки можливо.
Що тепер буде? Що тепер буде? Я не знайшла, я не знайшла.
Кажуть, кажуть, що ще зранку можна піти сьогодні і пошукати цвіт папороті. Теж є можливість знайти.
Так? О, то я ще встигаю. Зараз я збираюся, ви тут собі говоріть, а я і пішла шукати.
Це, це без проблем, тому що до нас завітав талановитий, красивий, позитивний, активний, ну, словом, дуже багато епітетів можна підібрати.
Цікаво.
Е, ще й на телебаченні працює, тому ми собі поспілкуємося, а ти шукай папороть.
На телебаченні. Е, е, ні, мені, мені вже не потрібна ніяка папороть, я хочу поспілкуватися з вами, знайом нас, Наталочко, представляй нашого гостя.
Отож, Боже, я не знаю навіть, як його представити, з якого боку підійти.
З якого боку почати, так?
Словом, до нас завітав Діма Заня. Привіт, Дім.
Доброго ранку, дівчата, доброго ранку, телеглядачі, радіослухачі.
Так.
Радіослухачі зауважимо. Я вранці ще не встиг трішки прокинутися. Дуже дякую за хороші компліменти.
Угу.
Я вже розчервонівся, хоча в житті я так червоний, а вже ще більше покрився червоною фарбою.
Так, добре, нічого страшного.
Нічого.
Як розпочинаєш свої ранки, розповідай.
Скажу так, сьогодні для мене взагалі особливий ранок, я прокинувся в п'ятій ранку.
Угу.
Ну, бо ти йшов до нас.
Ти поспішав на особливе радіо, до особливих ведучих?
І до особливих дівчат.
Ну.
Так.
О, так.
Тому треба вранці прокинутися, привести себе в порядок, виглядати не гірше, ніж ви, тому що ви завжди виглядаєте чудово.
Угу. Ну, ну, дякую.
Ой, дякую, ой.
Ти диви, який.
Це такий обмін невеличкими компліментами.
Так.
І насправді вран... мої ранки починаються дуже просто. Шоста ранку.
Угу.
Це абсолютний стандарт для мене. Я прокидаюся п'ятнадцять хвилин, пробіжка біля будинку. Я живу, довкола мене оточує мене ліс і поле.
Ой, так.
Угу.
п'ятнадцять-двадцять хвилин пробіжка, далі півгодини читання книги. Це щодня, вранці.
Вранці. Після шостої ранку.
Після пробіжки.
О, Боже.
А, а знаєте чому? Інформація набагато краще сприймається.
Угу.
Особливо після пробіжки ти трішки втомлений, ти читаєш, ти більш розслабляєшся.
Ще такої відповіді не чула, Наталка.
Так. От бачите, який захопливий у нас гість, а точніше наші слухачі саме можуть почути, як він цікаво про себе розповідає і які цікавинки ми можемо дізнатися.
Угу. Угу. Діма, почекай, почекай.
Залишайтеся? Ні?
Ти казав, що ліс поряд.
Ні? Ні?
Діма, ходив папороть шукати?
Ліс, так. Чесно? Ні.
Ну як так? Почитати вранці встиг, а папороть не знайшов. Ну,
Я думаю, що ми з вами разом якось підемо на наступний рік шукати папороть.
Маємо час для підготовки.
Так.
Ну а поки що музика лунає з ваших приймачів. Дочекайтеся, бо буде цікаво.
Ой, на Івана, да є накупала, ой, на Івана, да є накупала. Ой, на Івана, да є накупала, ой, на Івана, да є накупала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да є накупала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да є накупала, ой, на Івана, да й накупала. Зелье искала, веночки плела, ой, на Івана, да й накупала. На синие волны, да их пускала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да й накупала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да й накупала, ой, на Івана, да й накупала. На Івана накупала, ой, купала. Пливе віночек по синьому морю, ой, на Івана, да й накупала. Скажи, віночек, де мой дружочек, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да й накупала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да й накупала, ой, на Івана, да й накупала. Ой, на Івана, да й накупала. Ой, Доброго ранку!
Привіт. Привіт, хто щойно прокинувся, відкрив свої оченята і налаштувався на нашу хвилю.
Це Івана Купала.
Так, Івана Купала сьогодні. Свято, друзі, вихідний собі можна влаштувати, якщо є така можливість.
Ой, ти сказала ці слова і мене ніби якимось током вдарило, та я думаю, о, да.
Током так. Ну, завтра вихідні і післязавтра ще вихідний. Ура, друзі, вихідні, п'ятниця, тиждень вже так завершується, добігає до кінця, і ми дуже тішимося з того.
Так, а цей тиждень ми, власне, присвятили людям, які хочуть спробувати себе у ролі радіоведучих. В нас тут були і вчителі, і дітки, і юристи.
Так. Ой, і юристи, і стилісти, хто тут тільки не був.
Словом, дуже багато було. І завершуємо ми цей тиждень з телевізійником, який хоче спробувати себе на радіо.
Mm. Так, Діма Заня в нас в гостях. Привіт, Діма.
Доброго ранку, дівчата. Скажу, насправді це чудова ідея, що ви даєте можливість людям, котрі, можливо, не пов'язані з радіо, спробувати себе в ролі ведучого. Це надзвичайно цікаво, тому що в мене є також дуже багато знайомих, які мріють потрапити на радіо.
Ну, то, значить, це не останній тиждень.
Угу. О, а ми ще один тиждень проведемо, а якщо не тиждень, місяць такий зробимо.
Так. На телебаченні ти з маличку, ну, з юної юності, я тебе пам'ятаю.
Як ще там назвати, так, так.
Чому? Що ти там робив? Ти просто заважав дорослим дядькам <laughs> працювати?
Ні, я на телебаченні з сімнадцяти років. Одразу після школи я вступив на журналістику заочно.
Угу.
Ну, насправді, я після школи думав, куди ж можна йти вступити, крім розмовляти, майже нічого не вмів.
Угу. <laughs> Так.
А потім навчився.
А потім навчився так. І прийшов на телеканал Буковина, півроку стажувався. Абсолютно безкоштовно, просто ходив собі, дивився, як люди працюють.
Угу.
Настільки запалився ідеєю телебачення.
Угу.
І не те, що це телебачення, це круто, це мода, да? Ну, хоча далі, правда, всьому є все ж таки. Ні, насправді в тому, що це можливість спілкуватися з цікавими людьми. Я з міста Сторожинець, і, можливо, там менше творчих людей, які займаються якимись такими цікавими речами. Тому от я прийшов сюди і надзвичайно вдячний тим людям, які прийняли мене такого малого і навчили мене, і продовжують навчати. Тому це реально дуже круто, і я нехай мрії здійснюються кожної людини.
Mm. Так. Mm, як ти гарно говориш, прям так заслухалися і слухали би ще довго, так, Наталка?
Так, чим ще займаєшся, окрім телебачення? Бо тебе там такий список в соцмережах, що я не знаю, і тут розказав, так.
Ой, він тут нам так як перерахував, то ми просто розкажи більше, можливо, про свої захоплення, про те, чим ти займаєшся, щоб не тільки ми чули, а всі.
Зараз з моєї сторони почнеться трішки вихваляння, але що ж робити?
Добре.
Да що робити?
Ефір є ефір. <laughs> Ні, насправді я подорожую екстремальним автостопом. Поясню, що таке екстремальний автостоп.
Угу.
Це коли ти їдеш в будь-яку країну і п'ять днів, один долар, сама ціль, ні копійки більше не беру з собою.
Так.
Тобто ти не береш навіть з собою, та? Що дуже.
Принципіально.
Принципіально.
А на всякий випадок десь там, ну раптом, ну десь захоп.
Ні, ні, ні. От саме хочу себе випробувати.
Ого.
Більше того, не беру з собою майже жодних речей. Ну, буквально, бо мінімум абсолютно речей, п'ять днів автостопом, і не просто подорожую, це намагаюся влитися в те середовище, куди я приїхав. До прикладу,
Чим ти харчуєшся?
Чи ти просиш?
До...
<laughs>
Ні, я вам скажу так, були в мене випадки, коли харчувався зі смітників. Найкращий варіант харчування є елітні ресторани, коли після дванадцятої ночі вони відносять безхатченкам їжу. Я ставав в чергу, був дв...
І ти перехоплював, перший підбігав.
Не перехоплюю, не більше того, я вам скажу, там, там і формується черга за дві-три години. Я в черзі останній раз, коли я був в Румунії, я був двадцять п'ятим, і мені дісталося вже якісь там залишки.
Так.
Так.
Ну, так.
Далі харчуюся на ринках, розповідаючи людям, що я подорожую екстремальним автостопом, вони жалості мене годують.
Ой, <laughs> цікавий спосіб.
Наступним чином намагаюся заробляти в тій країні. Це також ціль моя, коли приїжджаю в якусь країну, намагаюся заробити. Останній раз в Румунії клав плитку на вулиці.
Та о!
Угу.
То принаймні плитка в мене дуже добре вийшла, але хоча б там декілька євро заробив.
Угу.
Оце основні моменти, де можна...
Ми, Оксана, з тобою теж можемо вже подорожувати екстремально.
Я... О, а були такі випадки, от, ну, люди, чи, можливо, неправильно тебе зрозуміли, ти там сів кудись під'їхати, а тут е, до водія дійшло, що грошей він не отримає, і він тебе так за вушко і киш звідси. Було таке?
О, був жахливий момент, це була Молдова. Мене хоча попереджали, що країна не для автостопу. Я вирішив, спробуємо.
Угу.
Не розуміють.
Не розумію, чесно. І я більше так відволічуся, я пояснював людям в Молдові, що таке автостоп. Дуже мало людей знає, ну, окремо російською.
А якою мовою ви спілкувались? Ага, так.
Угу.
Російською. Там всі розуміють російську, хоча б більше її не знають.
Угу. <laughs>
Насправді скажу так, це було півтретій ночі, декілька кілометрів мене оточувала кукурудза і пшениця. Довкола.
Так.
Я ловив машину, зупинився такий вантажник, такий бородатий дідько там, е, дядько стояв, і...
Так, так, так.
<laughs> О, да.
Обмовка, обмовка по Фрейду. <laughs> Да, так.
Хоча так його і сприймав в той момент. Ми з ним їдемо декілька кілометрів, я йому розповідаю, що таке автостоп. А він мені каже, це типу безкоштовно? Я кажу так. І він дуже швидко б'є по гальмам і каже, виходи звідси, облаяв мене.
Так.
Не хочу виголошувати зараз, да.
Ну, так.
Так.
Угу.
Облаяв мене і, і, і назвав мене і покидьок і тому подібне. Це так дуже красиво, толерантно, так.
Толерантно, толерантно, так.
Я залишився тоді ночувати саме в кукурудзі, але не розгубився, висмикнув кукурудзу з землі, створив собі таке імпровізоване ліжко і переночував там.
Так.
А вранці вже зробив багаття і підсмажував кукурудзу, обтираючи зеленою травою. Запам'ятайте, якщо обтирати кукурудзу зеленою травою, вона стає соленою і смачною.
<laughs> Боже,
Ого, ого.
Це такі поради вам.
нічого собі.
І...
Чи ж раптом не буде що їсти у нас?
Та, та взагалі стільки порад, що я вже навіть не знаю.
А потім...
А звідки ти от знав про кукурудзу, що її так можна травою?
Ні, читав, в мене є книга, книга, і там, де розповідається, як можна вижити в таких екстремальних ем, ситуаціях.
Треба почитати нам обов'язково, Діма, принеси.
Я вам принесу обов'язково на наступний ефір.
Так, це дуже цікаво, але також ти дуже творча особистість, ти займаєшся фотографією, ти колекціонуєш краватки, ти вже навіть проектуєш одяг, та?
Угу. Угу. Тут одним вушком почули, так, про, про сорочки там якісь в тебе є задумки.
Чи так правильно?
Так, е, насправді, обожнюю сорочки. Це моє захоплення і це моя слабкість.
Так.
Близько ста сорочок в мене є, але я впевнений, що до кінця тижня буде сто.
О!
Ага.
І двісті п'ятдесят краваток.
Боже.
Цілі до кінця року п'ятсот. п'ятсот краваток?
До кінця року, так, с- ага, має, ще встигає.
Так, так. Хоча вдома через це великі проблеми, зі мною постійно батьки сваряться, пообіцяли, що виженуть мене, щоб я перебрався до
Угу. Ага.
Але ти вижив.
Але ти виживеш.
дівчини жити. З тим...
Головне, щоб були сорочки.
І кукурудза з цим, та.
І головне, щоб я ті краватки зберіг. Я їх, їх вже колекціоную два роки, скуповую їх здебільшого на секонд-хендах. Буду відвертий, вони там досить дешеві, я їх
Угу.
І непогана якість, це.
майже не... Надзвичайно хороше, до речі.
Це.
Більш того, я познайомився з усіма працівницями, і якщо якісь ексклюзивні сорочки, в них е, краватки і сорочки.
Вони відкладають. О.
Вони їх відкладають, я їм буквально шоколадку, а вони мені краватку.
І вони такі для Діми все відкладають. Словом, слухачі, будьте творчими, будьте креативними, вмійте виживати у складних умовах. І слухаємо музику трошки на Радіо Буковина.
Угу.
Сонце за горами кличе тебе, ти не зважай, горе, горе мене ж. Сонце за хмарами світить тобі, ти не зважай, хмари пусті краще, ти вільно крила відкривай, лети. І сили вистачить, бо сильний ти, відчувай цей світ, пізнавай цей світ, лови кайф, лови кайф, лови кайф, лови кайф, лови кайф. О-о-о. Вітер нестримний і злива шумить, та серце наповнює радість щомить. Райдуга небо для нас осяйне і зійде любов до тебе і мене знаю. Ти вільно крила відкривай, лети. І сили вистачить, бо сильний ти, відчувай цей світ, пізнавай цей світ, лови кайф, лови кайф, лови кайф, лови кайф, лови кайф. О-о-о. Ти вільні крила відкривай, лети, і сили вистачить, бо сильний ти, відчувай цей світ, пізнавай цей світ, лови кайф, лови Лови кайф, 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 лови.
Радіо Буковина дев'яносто один і вісім еф ем.
дев'яносто один і вісім еф ем.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Оксанка Вишнева, Наталка Пазюк. Музику нам вмикає Яна Ремська. І сьогодні ми продовжуємо Івана Купала святкувати, тому що сьогодні свято.
Так, сьогодні свято, сьогодні ми дізналися надзвичайно багато нової цікавої інформації про від цікавого гостя.
Інформація, так. Від цікавого гостя.
В нас тут Діма Заня завітав, телевізійник наш.
Так.
Привіт, Діма, ще раз доброго раночку тобі.
Доброго ранку, дівчата.
Ой, так.
Що ж, Діма, переходимо до основної твоєї роботи. Я так розумію, це телебачення. Все ж таки, чим ти там займався, займаєшся і плануєш займатися?
Так. Угу. Розказуй.
Я працюю там режисером.
Так.
Спочатку працював помічником режисера, вже режисером. Ми записуємо різні програми.
Угу.
Від суспільно-політичних до художніх, до розважальних. Чим я планую займатися? Я планую займатися розвитком суспільного мовлення. Ми зараз реформуємося, і я сподіваюся, що ми створимо абсолютно інший підхід до матеріалів, до нових програм.
О. Так.
І я, як молода людина, є чимало ідей. І я спробую всі свої ідеї втілити, аби глядачі отримали справді хороший, якісний продукт.
Угу.
Ох, які плани теж величезні просто, ну, сподіваємося, що все вдасться, і ми разом побудуємо це і радіомовлення, і телемовлення на Буковині.
Так. <laughs> Наполеонівські плани. Так. Так, Дім, ти вже так достатню кількість років працюєш на телебаченні.
П'ять.
Ну, це вже в твоєму юному віці, не будемо так. Розкажи якийсь, можливо, момент, який запам'ятався тобі найбільше під час от роботи на телебаченні.
Можливо, смішний, можливо, печальний.
Так, курйозний, або аван... ну, авантюра, я навіть боюсь це слово вживати, тому що в тебе все життя таке авантюрне. Ти такий авантюрний.
Мені часто доводиться сидіти в прямих ефірах на телефонних дзвінках.
Ага.
І систематично, раз в тиждень, мені постійно погрожують.
О.
Є у нас один е, такий цікавий дозвонювач,
Ага.
Так.
і який каже: молодий юначе, я десь тебе виловлю і поб'ю.
А за що? Ти ж просто відповідаєш на дзвінки.
Йому чомусь не подобається мій голос. Він сказав, що в мене якийсь такий простаркуватий, якийсь такий дуже різкий голос.
А.
І він сказав, що я з тобою поквитаюся.
Ого.
Ну, нічого, можливо, це момент слабкості того е- додзвонювача, да, я хотіла сказати радіослухача, але, можливо, він зараз нас теж чує, тому йому шалені вітання і гарного дня.
Мені здається, людина просто хоче поспілкуватися. Так. Додзвонювача. Привіт. Нормальний голос у Діми, він взагалі ідеальний. Так багато все всього робить і все вміє, і все в нього виходить.
І пам'ятається мені ще один момент, в нас на роботі на прямому ефірі був Олег Ляшко. І підходжу я до нього,
А він такий вила.
<laughs> Ні, ні, вила, ні, ні. Він такий, у нього така цікава манера спілкування, зокрема до чоловіків, до хлопців. І я був тоді в костюмі, і він так підходить, бере мене так ніжно за талію і каже, як тебе звати, милий хлопчина? Я кажу, Дмитро. Він каже, ох, Дмитрику, типу, потусувались би ми з тобою в Києві добряче.
Ой.
І далі думаєте, що хочете.
І тоді, і тоді в той момент я передумав з ним робити фото.
Ось і таке буває.
Цікаві історії, так.
Телебачення майбутнього. Як ти думаєш, яким воно має бути? Що там має бути? Там мають бути е, роботи замість ведучих, чи як?
Що б ти додав, що б навпаки забрав, так.
Роботи замість ведучих однозначно ні.
Я думала, так.
<laughs> Ні, ні, ми, звичайно, повинні просуватися вперед, технічний прогрес і тому подібне, але ні, все ж таки якісь стандарти повинні залишатися.
Так.
Угу.
Я вважаю, що телебачення повинно змінитися в форматі мобільності. Телевізори в такому класичному розумінні, я впевнений, що вони з часом відійдуть. І...
На кухню лише.
Ні, на кухні теж будуть планшети.
Угу. Ага.
От, тому я думаю, що все ж таки мобільність – це телефони, це планшети і тому подібне. І все ж таки це максимальна оперативність, тому що сьогодні інтернет трішки випереджає телебачення, а ми повинні зробити, хоча б вирівняти ці, ці, ці два моменти. І з телебачення більше живого спілкування, і більше таких, нехай порушуються питання, котрі справді хвилюють людей. Хоча люди хочуть зараз здебільшого шоу, хочуть якоїсь такої розваги, ну, через ці всі проблеми.
Угу. Так, розважально.
Авантюр, екшену, щось таке.
Угу.
Але все ж таки якісь програми пізнавального напрямку, соціального однозначно повинні бути. Ми повинні думати про різні верстви населення.
Справді, багато молодих людей прагнуть до розвитку, прагнуть до змін, а для цього їм потрібно якесь підґрунтя, так, яке вони можуть почерпати з телебачення.
Угу, це точно. Дуже тішить. Відповідний, це точно. Діма, так. Ти знаєш, ми також з Наталкою таку авантюру цього тижня замутили, скажімо так.
<laughs> Замотили.
Ми запрошуємо в гості людей різних професій для того, аби вони спробували себе в ролі радіоведучого. Хочемо повністю передати тобі ефір. Розпочинай, дивуй і уяви, що от, от ти, Діма Заня, ведучий, радіоведучий, зустрічайте, слухачі.
Доброго ранку, дорогі, дорогі телеслухачі. Я вже збився двічі, бачите, отак називається перший початковий ефір. Насправді, для мене дуже приємна мить, що знаходжуся на радіо з такими прекрасними двома дівчатами, котрі справжні професіонали своєї справи. Наша програма ранкова, і я хочу запитати у вас, дівчата, дозвольте, одне питання.
Так. Одне дозволяємо.
Одне питання.
Так.
Для... Дайте, будь ласка, хоча б дві-три поради для того, аби стати справді хорошим ведучим, як ви.
Ой.
І не тільки для мене, а для інших людей, котрі також хочуть спробувати себе у цій сфері.
О!
По-перше, це внутрішній талант, який десь там горить, і тобі треба його відкрити, так?
Угу. Задатки, так. Угу.
Е, друге – це щоденна робота над собою.
Мгм. Над своєю мовою, над своєю дикцією, над своєю вимовою, над своїми, щоб не було оцих діалектів, хоча вони дуже часто, на жаль, ще таки проскакують, досконалості меж немає, але ми працюємо, ми прагнемо і ми будемо ставати кращими з кожним днем.
І Ну і щодня ти читаєш півгодини е, літературу зранку.
Так.
Я би тобі радила почитати її вголос для того, аби твій голос був особливий. Він через місяць-два зробиться таким, що ти навіть не уявляєш.
Так. Не впізнаєш, так.
І не впізнаєш себе в радіоефірі.
Угу.
І тебе впізнаватимуть радіослухачі.
А ще, та-та-та-та-та. А ще от я, наприклад, дуже люблю записувати свій голос там чи на диктофон, чи от на телефон. Начитую, начитую, можливо, кілька разів, потім прослуховую. І ось тоді вибираєш той варіант, який тобі подобається найбільше. І, в принципі, працюєш в тому ж стилі. <laughs> Ми можемо багато говорити з Наталкою.
Словом, і так, і простота у роботі, легке спілкування. Ти просто, ти просто, ти просто радіоведучий, який працює для своїх радіослухачів.
Будьте простішими, і до вас потягнуться люди.
Отож, буковинці, якщо ви занотували цінні поради, Радіо Буковина запрошує вас відвідати ефір.
О!
Так.
<laughs> Як гарно, Дім.
<laughs> Приходьте.
Словом, у нас було багато людей, ми всіх слухали уважно, пробували, і тра-та-та-там
Угу. Діма нам підходить.
підходить на роль радіоведучого.
Справді, спасибі.
І ви, радіослухачі, зможете його почути ще не раз в ефірі Радіо Буковина, а особливо ранку із символами щодня о восьмій годині тридцять хвилин.
Угу. Так.
Тому чекайте, чекайте.
З нетерпінням буде багато ще експериментів, буде багато сюрпризів, подарунків від Діми, тому що він такий авантюрний хлопчина, буде вас дивувати.
Дякуємо, що завітав до нас цього чудового ранку. Ну і побажання слухачам до ранкової кави.
Угу.
Дякую, дівчата, що дали мені можливість поспілкуватися з вами, поспілкуватися з буковинцями. Моє основне побажання, як молодої людини, людини, яка має багато захоплень, багато цілей і прагнень, що б не було, просто треба вірити в себе. І якщо один шлях перекритий, спробуй інший відкрити для себе. Це основне побажання і більше посмішок. Це чого нам не вистачає в повсякденному житті, дівчата.
Ой, ой, слухай. Берем, берем.
Аж, аж берем, берем точно, аж не хочеться прощатися, але, на жаль, тиждень наших ранкових ефірів добігає кінця. Ми вже почуємося з вами наступного, не наступного, а через тиждень.
Угу. Через тиждень, так.
З вами були Наталка Пазюк, Оксанка Вишнева та звукорежисерка Яна Ремська, а також телевізійник та
Так. Діма Заня, телевізійник, який ще стане радійником і не тільки радійником. Успіху тобі у всіх твоїх починаннях, щоб твоя колекція тільки розширялася, збільшувалася. Посміхайся і будь таким, як ти є. Приходь ще.
Спасибі вам.
Па-па!
Па-па, почуємось.
А мы летим вместе с птицами, чтобы в эту жизнь Конца. Все пройдет, но свет твоего лица навсегда со мной. В никуда промокшие будни, в никуда продрогшие люди вдаль несут свой крест. Я уже не помню начала, только в этом зале для нас с тобой давно нет мест. А мы летим вместе с птицами, чтобы в эту жизнь посмотреть с конца. Все пройдет, но свет твоего лица навсегда со мной. И над холодными крышами падаем, как будто с небес вода. Ты ведь не поверишь, но я всегда чувствую тебя душой. В никуда все птицы и песни, в города, где мы были вместе, не найти пути. Твой я или нет, я не знаю, но когда-нибудь ты меня за все, за все прости. И мы летим вместе с птицами, чтобы в эту жизнь посмотреть с конца. Все пройдет, но свет твоего лица навсегда со мной. И над холодными крышами падаем, как будто с небес вода. Ты ведь не поверишь, но я всегда чувствую тебя душой.
И над холодными крышами падаем, как будто с небес вода. Ты ведь не поверишь, но я всегда чувствую тебя.
Ранок із символами. Створи настрій, передавай привіт у прямому ефірі.
І нехай твій голос почує вся Буковина.
Телефонуй п'ятдесят два п'ятдесят п'ять одинадцять. Ранок із символами.